Цілий день Ісус навчав у храмі, а ночами виходив і перебував на горі, що зветься Оливною. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається. Ось який день ми з вами перебуваємо у тих йорданських святах, святах, які очищують не тільки наше тіло, очищують наші оселі через окроплення йорданської водички. Хто запрошує священника з нагоди йорданських душпастерських відвідин, священник читає молитву не тільки на очищення, але на Боже благословення, на збереження тих речей, збереження сім'ї, благословення родини. І цей час ми називаємо цим сприятливим часом. Адже хто був уважний в часі великого йорданського освячення води, то ми могли чути, що ця вода струмує в життя вічне. Ця вода є на очищення і вигнання Злого Духа, який затаюється в нашій оселі, які затаються в нашому житті і дуже часто може дістатися до нашого серця. Але поки що до нашої душі він доступу не має, тому що душа є цим завдатком Небесного Отця. Вона є безсмертна, вона є безцінна. І коли помирає тіло, душа не помирає, вона возноситься на поклоніння Богові і чекає до другого і славного приходу Христового. Слухаючи сьогоднішній оцей уривок із життя Ісуса Христа, ми бачимо, як сатана закрадається в серце зрадника, одного із дванадцятьох апостолів на ім'я Юда.
Так, дорогі браття і сестри, сьогоднішня подія, вона відноситься до тих останніх чотирьох днів земного життя нашого Ісуса Христа. Як багато Він ще мав розказати людям, вияснити пророцтво Старого Завіту, попередити людей про майбутні війни, розрухи, непорозуміння. А це все відбувається через непослух до Небесного Отця, через слухання Його Сина абияк. Вроді би десь там чув, не звернув увагу. Ісус Христос цілими днями навчає в храмі. Кожного дня людей стає дедалі більше, а ночами Він усамітнюється і перебуває на горі Оливній. Він молиться. Він шукає цього зв'язку із Небесним Отцем. Він знає про свої страждання. Він чує, що книжники, фарисеї, первосвященники хочуть його спіймати тайкома і вбити. І не дивно, що Ісус Христос, коли молиться на горі, горі, на Оливній горі, Його сльози, Його піт перетворюється на краплі крові. Те, що буде на хресті. І врешті-решт Ісус Христос, Він настільки хоче бути з тим народом, хоче витягнути її, цей народ із тих рук сатани, коли каже: Отче, якщо можна, нехай мене мине ця чаша. Пауза. І тоді каже: але не моя, але твоя нехай буде воля. Так, дорогі браття і сестри, нам не потрібно бути апостолами, нам не потрібно мати скарбонку з грішми, бути відповідальними за всю фінансову сторону, так як мав скарбонку і відповідальний був Юда Іскаріотський. Ми можемо цю зраду зробити тільки тоді, коли ми допускаємося в своєму житті гріха. Незначного, великого чи маленького. Коли ми щось робимо тайкома поза плечі один одному. Коли ми живемо, тішимося тим життям, а ми не бачимо тих, хто, можливо, має потребу в тій радості, в тій потісі, але немає тих середників, немає того спокою.
Кожний гріх, який чиниться добровільно і свідомо, підступно і лукаво, це є властиво зрада нашого Ісуса. Тому що в цей час ми віддалюємося від Нього. Ми даємо перевагу чомусь іншому, в тому, в чому маємо користь, чи маємо якусь думку, чи плани корисливі. Ми не зважаємо, що про це знає, за цим спостерігає і під пильним оком бачить Небесний Отець і Його Син. Дуже часто в нашому житті є непередбачувані моменти, коли ми допускаємося гріха. Але ці моменти оцю совісну людину спонукають відразу до тайни покаяння. Людина хоче бігти чим скоріше до сповіді, звільнитися від того гріха, від тої сатанинської узалежненості. Але не так, як Юда Іскаріотський, котрий прийшов, віддав тих тридцять срібняків і каже: я продав кров невинну. Бачимо, не скористав він, не скористали ті, хто підкупив Юду. І знаємо, чим, як закінчив життя цей Юда і куди пішли ці гроші. Ми без тайни покаяння сповіді, дорогі браття і сестри, жити не можемо. Ми не маємо повноцінного життя. Ми не знайдемо тої радості, спокою, багатства, якщо ми будемо робити зло, будемо жити з тим злом, будемо робити рік, десять, п'ятнадцять, ціле життя, а про сповідь ми не думаємо, не дбаємо. Там сатана буде мати місце. Він буде керувати тою людиною. Він буде жити так, як хоче він, і всі навколишні, здається, нормальні, спокійні люди, вони будуть вимушені колись впасти чи допуститися того чи іншого гріха. Ми повинні пам'ятати, дорогі браття і сестри, що нас дуже легко підкупити, нас дуже легко спокусити, нас дуже легко є звести з тої доброї, побожної, людської дороги, яка називається життя не тільки земне, але прямує до життя вічного.
Але кожного разу, як ми будемо пригадувати собі ті чи інші євангельські розповіді, навіть ставлячи перед своїми очима кожного апостола, хто вірно пройшов з Ісусом від початку і до кінця? Іван Богослов. Хто зрадив перший принагідний момент? Юда Іскаріотський. Хто настрашився, відрікся тричі Христа? Апостол Петро. Але він щиро пожалів, гірко заплакав і прийняв таку ж саму смерть, яку прийняв його учитель, тільки він каже: я недостойний її прийняти так. І він був розіп'ятий вниз головою. Оце є щире покаяння, це є щире навернення. І це служить уроком для кожного з нас, як ми повинні в цьому житті жити, поступати, про кого і про що думати, і що ми за це отримаємо. Стараймося, дорогі браття і сестри, пам'ятати, що не тільки за життя Ісус Христос виходив на Оливну гору і молився за своїх апостолів, за тих людей. Він по сьогоднішній день молиться перед своїм Небесним Отцем, щоб Він ще продовжив нам це життя. Бо каже Ісус Христос, що ніхто не знає ані дня, ані години, ані ангели на небі, ані Син чоловічий, ні Пресвята Богородиця, ні святі, коли Небесний Отець призначить вдруге цей страшний суд, славний прихід Його Сина як справедливого судді. Отож, дорогі браття і сестри, перебуваймо якомога довше на молитві, перед сном, зранку встаючи скоріше до праці, маємо час на молитву. Молімося на протязі дня, молімося, коли пробудемося вночі, не тільки від звук сирени, але також дуже часто ми маємо таке безсоння, коли щось переживаємо, роздумуємо, в тому часі молімося. І коли є день, Ісус Христос навчав своїм словом і прикладом. Ми, пам'ятаючи це Слово Боже, берімо за приклад життя Ісуса Христа і стараємося своїми вчинками, своїм ставленням по відношенню до ближнього унаслідувати Христа. Тому що велика нагорода чекає кожного з нас за той добрий вчинок, де Христос каже: якщо ви послужите, якщо ви навчите чи дасте приклад одним із тих найменших, ви будете великими у Царстві Небесному. Амінь. Христос рождається.